Слава Ісусу Христу! Завтра, 24 листопада, віряни святкують День пам'яті святої великомучениці Катерини. Катерина жила в IV столітті і була родом із багатої сім'ї правителя Олександрії Єгипетської. Дівчина мала рідкісну красу і розум, здобула гарну освіту, і юнаки з найіменітіших родин шукали її руки. Але Катерина оголосила, що вийде заміж лише за того, хто перевершить її в знатності, багатстві, мудрості та красі. Якось дівчина зустріла старця, і він повідав їй, що свого нареченого вона знайде за допомогою ікони Богоматері. Катерина прийняла хрещення і довго молилася перед іконою. Одного разу їй наснилася Богоматір із немовлям на руках. Він простягнув їй перстень, а прокинувшись, дівчина й справді виявила на руці каблучку. У цей час в Олександрію прибув імператор Максимін на язичське свято. Були влаштовані жертвопринешення, зокрема і людські. Катерина пішла до імператора просити його відмовитись від цього. Максимін був вражений красою дівчини і спробував її повернути в язичество. Але натомість Катерина свою проповіддю навернула в християнство 50 найрозумніших мужів імперії. За це їх потім спалили. Саму ж святу кинули до в'язниці, а потім привели на страту. За переказами від неї Катерину врятував ангел, імператриця Августа, царедворець Порфірій із 200 воїнами тієї ж миті увірували в Христа, за що були страчені. Загинула разом із ними і Катерина. Її мощі перенесли на Сінайську гору. Частина святині в VI столітті перебувала в храмі Синайського монастиря. У православне свято звертаються в молитвах до святої Катерини. Вона вважається покровителькою шлюбу, наречених, вагітних жінок, допомагає під час пологів. Заступниці моляться про хорошого чоловіка і хорошу дружину. Міцний шлюб просять поради.
Як залагодити розлади в сім'ї і допомогти у вихованні дітей. За старих часів, щоб зберегти рід, у Катеринин день наші предки запалювали три свічки біля ікони святої мучениці. Дівчата в ніч на свято ворожать про заміжжя. Потрібно відламати сучок від яблуні, гілочку, і покласти його під подушку, попросивши у святої показати у вісні судженого. Відоме також ворожіння на гілочці вишні. Зранку потрібно зрізати гілочку вишні та поставити її у воду в хаті. Якщо до свята Меланки, це 31 грудня за новим стилем, вишня зацвіте, це, безперечно, добрий знак. Отже, незабаром дівчина вийде заміж. Свята великомучениця Катерино, мудра наречена Христова і вірна заступниця, з молитвою приходимо до тебе за нашу Україну. Випроси в Господа миру для нашої землі, захисти наш народ від ворожої навали, укріпи віру, надію і любов у серцях усіх українців. Моли преславного Царя Христа за воїнів України, що боронять батьківщину, огорни їх небесним покровом, випроси їм мужності, мудрості та Божої опіки. Збережи їх від смертельної рани, від страху, від відчаю і зневіри. Наповни їхні серця силою Святого Духа. Попроси у милосердного Господа зцілення пораненим, визволення полоненим, повернення безвісті зниклих, а душі загиблих воїнів прийми у своє царство світле, світла і миру. Свята великомучениця Катерино, будь опікункою всіх матерів, дружин і дітей, що зі сльозами чекають своїх захисників. Утіш їх у скорботі, укріпи у випробуваннях, наповни їхні серця надією на перемогу і правди. Вимоли для України справедливий мир, перемогу над злом і темрявою, та щоб у нашому народі завжди прославлялися Отець і Син, і Святий Дух, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Свята великомучениця Катерино, заступниця перед Богом, моли за Україну та її воїнів, випроси у Господа миру для нашої землі, захисту для захисників, зцілення пораненим, визволення полоненим і вічний спокій загиблим. Нехай Господь укріпляє наших воїнів у вірі, мужності та любові до Батьківщини, а наш народ провадить шляхом свободи і правди. Амінь. Свята великомучениця Катерино, могутня заступниця перед престолом Божим, молися за воїнів України, які зараз на передовій. Випроси їм у Господа мужності, мудрості і твердої віри. Захисти від куль і вибухів, від зневіри, страху і відчаю. Нехай Божа благодать провадить їх у кожній хвилині бою, а твій небесний покров огортає їх, як щит. Моли Христа дати їм силу для перемоги, збереження життя і щасливе повернення додому. Свята великомучениця Катерино, будь їхньою опорою і охороною нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Свята великомучениця Катерино, милосердна заступниця перед Богом, молю тебе за полонених воїнів України. Випроси для них у Господа сили витримати неволю, захисту від знущань і жорстокості, надії серед розпуки та світла віри в темні години. Проси Христа Спасителя якнайшвидше визволити їх із полону, повернути до рідної домівки, до родин, що моляться і чекають. Нехай Господь зцілить їх рани, тілесні і душевні, а твій небесний покров охороняє їх щомиті. Свята великомучениця Катерино, моли Бога за полонених воїнів України нині і повсякчас. Амінь. Свята великомучениця Катерино, заступниця в годину смутку і випробувань, молю тебе за безвісті зниклих воїнів України. Випросив Господа, щоб він оберігав їх, де б вони не були, укріпив їх силою і надією, захистив від небезпеки та відчаю. Проси Христа просвітити шлях їхнього повернення, а якщо така воля Божа, прийняти їхні душі в своє царство миру і світла. Утіш, свята Катерина, рідних і близьких, зниклих воїнів, утверди їх у вірі, наповни серця надією і довірою до Бога. Молися за безвісті зниклих воїнів України, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Свята великомучениця Катерино, з болем у серці молю тебе за мого сина, який на війні боронить Україну. Візьми його під свій небесний покров, випроси у Господа для нього захисту від усякого зла, мужності в небезпеці, ясного розуму в тяжку хвилину і міцної віри в Божу допомогу. Проси Христа зберегти його життя, вберегти від ворожої кулі, полону і розпачу, наповнити серце миром і надією та повернути його живим і неушкодженим додому. Свята Катерино, укріпи мене, його матір, подай сили в молитві, зціли мій страх і сльози, навчи довіряти мого сина в люблячі руки Божі. Молися за мого сина, воїна, і за всіх синів України, що на війні, нині повсякчас. Амінь. Свята великомучениця Катерино, щиро дякую тобі за твоє заступництво і материнську опіку наді мною та моїми рідними. Дякую за всі видимі й невидимі ласки, за почуті молитви, за підтримку в годину страху і смутку, за зміцнення віри, коли було важко. Прославляю Бога, який прославив тебе у церкві своїй, і дякую, що ти не залишаєш тих, хто з надією до тебе прибігає. Прийми мою подяку, свята Катерина, і надалі молися за мене, мою родину, за Україну та її воїнів, щоб у нашому житті завжди звершувалась свята воля Божа. Нехай через Твоє заступництво Богові буде честь, слава і подяка нині повсякчас і на віки віків. Амінь. <clears throat> Господи Боже, від щирого серця дякую Тобі за дар життя, за кожен прожитий день, за все видиме й невидиме добро, яке Ти подаєш мені та моїй родині. Дякую Тобі за Твою любов і милосердя, за те, що підтримуєш у випробуваннях, утішаєш у смутку і даєш надію тоді, коли важко. Дякую за Україну, за наших воїнів, за всіх людей, яких Ти посилаєш на моєму шляху, за кожну мить, у якій я можу відчути Твою присутність. Господи, прийми цю мою подяку і навчи мене завжди довіряти Тобі, бачити Твою волю в усьому і прославляти Твоє святе ім'я, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Сьогодні у нас така коротенька з вами молитва. Всіх я вас вітаю уже з наступившим святом Святої Катерини. Я вам розказала, як ми можемо молитися до святої великомучениці Катерини, і також дівчатка можуть таке погадання. Це не карти, це православне гадання. Якщо ви зірвете гілочку вишні чи яблуні, це не буде вам за гріх. Я тільки що виставила відео, пост, такий святкові подарунки, набор. Всі, хто бажає, можете заказати. Це гарний подарунок, там срібна іконка святого Спиридона, миро масла, ладанка і філахта. Святий Спиридон допомагає саме у фінансовій сфері, дає свій покров, відкриває дороги, оберігає від конкурентів і заздрощів. Так що це дуже гарний подарунок, так як ідуть у нас різдвяні свята. Ми робимо подарунки, як і для себе можете зробити, так і для своїх рідних. Можете зайти, почитати про цей набірчик, що він означає. Так що, кому потрібно, пишемо в особисті повідомлення. Дякую вам всім, <clears throat> хто розділяє зі мною молитву. Всім я вам бажаю тихої, мирної ночі. Хай ангели-охоронці охороняють сон вашої родини і наших захисниць і захисників, які боронять нашу Україну. А завтрашній день хай нам принесе тільки радісні новини. Всіх вас ще раз вітаю зі святом. Вірте, моліться, щоб у вашому серці ніколи не згасала ні любов, ні віра у нашого Господа Бога. Бережи вас всіх, Боже!